День-два і світло за графіком повернеться. Наші атомні станції на вільній території запрацювали. Тепер їм треба час, аби почати виробляти достатньо світла. Цей процес делікатний і він не любить поспіху. Саме від роботи АЕС залежить, скільки годин на добу у наших оселях буде світло. Проте розраховувати на струм цілодобово українцям не варто. Це вже хіба що після перемоги. Таке воно нове воєнне життя. Більше розповість Сергій Барбу.
Життя зі світлом, але з плановими відключеннями повертається. Десь за день-два таке прогнозують країні енергетики.
Найскладніший етап після цієї атаки наша енергосистема вже пройшла. Зараз енергосистема якби знову інтегрована, всі області заживлені і вона з'єднана з енергосистемою Євросоюзу, як і раніше.
Українські атомні станції знову в роботі, принаймні ті три, що на вільній території. На повну потужність вони ще не вийшли, хутко це не робиться. Саме від повноцінної роботи АЕС і залежить, за яким графіком вимикатимуть світло.
Пошкодження були такі великі, що фактично у нас одночасно відключилися всі енергоблоки, вся повністю генерація наших трьох станцій. Запорізька атомна станція дійсно не працює з вересня через окупацію, а всі інші енергоблоки у нас були в роботі, вони всі відключилися аварійним захистом. І за сорок років історії української атомної генерації такого ніколи не було.
До областей поступово повертається струм. Ситуація в регіонах дуже різна. На Полтавщині, наприклад, уже вимикають світло за графіком. Схоже, відбувається і на Чернігівщині.
Хочу подякувати всім енергетикам за те, що Чернігівщина має можливість так швидко застосовувати графіки шість на три, а не сидить взагалі без електропостачання. І закликаю всіх до терпіння.
А терпіння українцям цієї зими ще не раз знадобиться.
Ми прогнозуємо, на жаль, що ситуація з відключенням електроенергії, води, опалення, вона може повторюватись і терміни її можуть бути більш тривалими.
Цілодобово зі світлом не будемо, пояснюють енергетики. Вже надто сильно росіяни побили нашу мережу, тому зі струмом за розкладом варто змиритися. Ремонтники працюють фактично цілодобово.
В общем, роботи дуже багато. От. Ну, затягнеться, ну, ну надовго може затягнутися. Ну, ми зробимо все, щоб, щоб це можна було зробити якнайшвидше.
Це Снігурівка на Миколаївщині. Росіяни понищили тут практично все. І лінії, і трансформатори, і підстанції. Відновити все – робота непроста, а подекуди ще й небезпечна.
На цій території, де ми зараз відновлюємо лінії електропередач, недавно йшли досить жорстокі бої. І практично кругом лежать, якщо не розірвані боєприпаси, так як місцями була лінія оборони, стояли розтяжки, стояли міни.
Миколаївським колегам допомагають енергетики з інших областей.
Сама велика трудність – це погода, тому що дощ розкисає, грязь, техніка буксує.
Техніка буксує, але ремонт триває. Росіяни бомблять енергетику, бо сподіваються на бунти. Але план Кремля з тріском провалився. Українці готові сидіти без світла, аби лиш не під окупацією. Країна звикає жити при свічках, подекуди без води і тепла. Ба більше, ніхто навіть концерти скасовувати не має наміру. Під час виступу в Національній філармонії через російську атаку вимкнули світло. Проте капела бандуристів вийшла на сцену і зірвала овації. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше і не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою.